Язиката хвеська Українська народна казка. Нема гірше от того чоловіка, що не вміє язика за зубами вдержати. А найбільше лихо то з жінками. Тільки що почує, зараз уже й задзвонила по всьому селу. Ой, кумасю ріднесенька, що я чула? Та тільки глядіть, нікому не кажіть, бо це таке, що нікому й знати не можна, а це тільки вам. І почала. А кума почула та другій кумі, а та третій, а третя п'ятій, десятій. І ото вже всі про це знають, чого не треба нікому знати. От були собі чоловік і жінка, Петро і Хвеська. І гарна б жінка була хвеська, усім гарна, та тільки не язик швидка. Що не скаже їй чоловік, усе своїм довгим язиком розплеще, просто, хоч нічого їй не кажи. Уже її чоловік і прохав, і умовляв, і сердився, ніщо не помагає. От раз поїхав Петро Орати. Та й вигорав гроші, скарб. А було це ще за панщини. І думає він як довідається економ, то відніме, а довідається неминуче, бо від Хвеськи не сховається вона по всьому селу рознесе. Що його робити? Думав, думав бідолаха, та й надумав. Треба каже. Одучити жінку від такої поганої звички та й гроші, щоб не пропали. Ото взяв він ті гроші, привіз їх додому, заховав, а жінці нічого й не каже. А другого дня Петро на базар купив там трохи незлантух бубликів та зайця застреленого, а вертаючись з базару, повернув до річки та витяг з ятарів та звершив рибу. А зайця вкинув у вершу. Тоді рибу то відніс у ліс і порозкидав попід кущами, а бублики взяв та й почіпляв на гроші, що на краю лісу стояла. Тоді вертається додому. Пообідали з жінкою. От він і каже їй. Жінко, а ходімо в ліс, пошукаємо, чи не приховалася там риба, то позбираємо. А Хвеська каже. Що це ти, чоловіче, здурів, чи що? Хіба ж таки буває в лісі риба? «А вже ж буває, каже Петро. Здається, сьогодні ліс притхнувся, то ми назбираємо риби. Ось ходім лиш. Хвеська не вірить, а все ж пішла. Приходять у ліс, коли та то під тим. То під тим кущем лежить риба. Петро тоді й каже, а що, Хвесько, не казав я тобі? А. оце диво, говорить вона, «З роду віку такого дива не бачила. Ну, добре, каже Петро. Ходім лише до річки, чи не піймався часом заяць у ятір або в вершу. Тю на тебе, чоловіче, чи ти не здурів? каже Хвеська. Де ж таки видно, щоб зайці у верші ловились? Не видано, отже, ти й риби в лісі не бачила, а єсть же Ходім лиш, каже він. Пішли. Виходять на узлісся, аж стоїть груша. І на ній бублики врясно, аж віти гнуться. Хвеська й кричить Чоловіче, чоловіче, ти бачиш бублики на груші. Та бачу, каже чоловік. То що? Та як же так? Бублики на груші. Ну хіба ж таки бублики ростуть на груші? Звісно, не ростуть, каже він. А то, мабуть, бублейна хмара йшла та й зачепила ліс. Оце й зосталися бублики. Ну, може, чоловіче струшувати. Струсили, ідуть до річки. Витяг чоловік ятір, нема нічого. Витягає другий нема. Тоді тягне вершу. А ж у ній заєць. Ох ти ж моя ненько. аж скрикнула Хвеська. Заяць у верші. З родовіку такого не бачила. То що, що не бачила, каже Петро. Не бачила, то побачиш. Ходім лиш додому, а то вже пізно. Ото позабирали все та й пішли. Приходять додому, жінка й почала. І що то, чоловіче, за день такий? Зроду віку такого нічого не бачила. Риба в лісі, заяць у верші, бублики на груші Це ще нічого, каже Петро. От, що диво, що я сьогодні й гроші знайшов. Та ну. Їй бо знайшов. А де ж вони, чоловіче? Та ось. Витягає ті гроші. Тепер же, чоловіче, будемо ми багаті. Будемо, каже чоловік, та не дуже, бо як економ довідається, то зараз відніме. Отже ж, каже жінка. А як же він довідається, я нікому не скажу. Гляди ж, жінко, не скажи, а то буде нам лихо. Та гляди, не кажи нікому й про те, що ми в лісі та в річці знаходили. Бо люди, як довідаються, то зараз догадаються, що я гроші знайшов. Отак От Петро каже, жартуючи. А Хвеська, добре, нікому в світі не скажу. Ото вже надвечір чути галас гомін на селі. Чоловіче, що то таке? Хвеська питається. Я піду та подивлюсь. От не дивись, та не слухай поганого, каже Петро. А Хвеська. Та ну, бо Петрику, голубчику ріднесенький, скажи. Та то, каже чоловік, наш пан економ та вкрав у пана ковбаси. То тепер його по селу водять та ковбасами б'ють, щоб більше не крав. Цей чоловік так собі на сміх вигадує, а Хвеська вже й повірила, вже й кортить їй. Ох, лишенько, побіжу я до куми Маланки та розкажу. Та так і схопилася з місця. От не ходи краще та сиди дома, каже чоловік. Хіба ти не знаєш нашого економа? Він, як дізнається, що ти про нього таке розказувала, то й тебе й мене з'їсть. Хвеська послухалась і не пішла. От то й терпить вона. Не каже нічого про ті гроші день чи два, а далі таки не втерпіла. Як таки про своє щастя не розказати? І побігла до куми Маланки. Прибігла. добрий день сказала. Сіла, сидить, хочеться сказати та боїться. А далі горе на світі убогому, хоч би й нам, хотіла справити собі нові чоботи к святу. Так нема за що. А кума Маланка й собі. Що правда, то правда, кумасю, я ж кажу. А Хвеська не дав їй доказати та зараз своє. Ну та, може, скоро й не будемо в бої. Як то так? питається кума Маланка, а сама вже й вуха нашорошила. Ох, кумасю, не знаю, як і сказати!» Та кажіть, бо кажіть, умовляє кума Меланка. Та не знаю, як і казать, бо це діло таке, що нікому нікому не вилів чоловік казати. Ох, ненько, та хіба ж я така? Та я все одно, що стіна, каже кума Меланка. Ну, кумасю, каже Хвеська, це вже я тільки вам. Та глядіть же нікому, нікому. Та й давай пошепки про ті гроші. Тільки Хвеська з хати, а кума Меланка за свиту та до Куми Пріськи. Ах, кумочко, чи ви чули? А тут свято трапилось. Кума Пріська пішла до куми Марини, а в неї вже є кума Явдоха. То так, що вже й бесіда готова. Погуляли, та й про Петрові гроші погомоніли. А тут, саме на той день, Петро посварився за щось з хвеською і добре таки на неї нагримав. Вона тоді, стрибай же ти такий сякий, коли так. І побігла, і вже дзвонить по всьому селу, що її чоловік налаяв і трохи не бив, і що він гроші знайшов, і що він ховається з ними, і все. Ото день чи два проминуло, кличуть Петра в контору до економа. Той на нього зараз, як мокрим рядном. Кажи такий сякий, ти знайшов гроші? Ні, каже Петро, не знаходив. Як не знаходив, адже твоя жінка каже. А, щомс, пане, що моя жінка каже. Моя жінка не сповна розуму. То вона чого й на світі нема плете? А так чи не так? каже економ. Покликать сюди жінку. От, то зараз потую хвеську. Приводять. Питається економ. Знайшов твій чоловік гроші? Знайшов паночку, знайшов. А що? питається тоді економ у Петра. Бачиш? Та що ж? каже той, вона чого не наплете. А ви краще спитайте її, пане, коли це було. А коли це було? питається економ. Коли коли? Саме тоді, як ліс притхнувся, та ми ходили по рибу та під кожним кущем рибу збирали. А що далі, скажеш? питається Петро. Та що? Тепер уже не одбрешешся. Саме тоді й було, як ми рибу в лісі збирали, і бублейна хмара йшла, і в лісі бубликів ми натрусили, і в вершу заяць піймався. Ото слухайте, пане, каже Петро, чи ж вона до діла плете? Нехай вона вам до пуття розкаже, коли і як те було. Ага, коли і як? Саме тоді, як увечері вас милостивий пане по селу водили. А чого мене по селу водили? питається економ. Коли ж вибачайте, пане, уже коли питаєтесь, то казатиму. Тоді саме, як вас били ковбасами, що ви у пана вкрали. Як крикне ж економ? Ах, ти така сяка. Як ти мені смієш таке казати? Візьміть її та дайте доброго хлосту, щоб казна чого не базікала. Тут Петро заступився, почав просити, що його жінка не сповна розуму. Ото економ подумав, подумав, і справді дурна, узяв та й пустив. От ідуть вони вдвох, Хвеська з Петром. Він собі сміється в вуса, а вона й носа похнюпила, зрозуміла, що впеклася. Прийшли додому, вона вплач. Так, так ти мене підвів. Хвесько, жінко моя люба, каже Петро. Не я тебе підвів, ти сама себе підвела. От не ляпай ніколи по дурному язиком, то нічого й не буде. А тепер не серця, та давай помиримося. Ото й помирились, а Хвеська бачить, що лихо багато балакати, та й знишкла.